Гранати, міни та кілька БТРів. На Прилуччині виявлено замасковану броньовану техніку та схованку боєприпасів.
Співробітниками управління Служби безпеки України в Чернігівській області у взаємодії з військовослужбовцями Національної гвардії України та спільно з представниками інших силових структур під час проведення антитерористичних контрдиверсійних заходів у місті Прилуки виявлено приховані гранати, набої та броньовану техніку. Зі схованок, які знаходилися на території однієї з промислових зон Прилуцької громади, правоохоронці вилучили гранати F1, міни модифікації ТМ-62 та набої калібру 7,62 мм. Також виявлено декілька одиниць броньованої техніки. Це БТРи модифікації 82 та 80.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
На даний час за матеріалами управління Служби безпеки України органами Національної поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. Це стаття «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами».
В ході розслідування буде проведена низка експертиз, що дасть змогу встановити всі деталі, повідомляють в управлінні Служби безпеки України в Чернігівській області.